Дай Боже файного і мирного, і натхненного дня четверга. Живемо, товариство, рухаємося. Така класна на дворі погода. То сонечко світить, то дощ такий впалить, що не можна вийти. Але ми тримаємося і будемо триматися. Сьогодні навчають нас діти. Дуже гарно ми цими днями щось там робили в фарі, на парафіяльному будинку. Фара, це у нас так говорять від чеського farnost. Farnost – це якби місце, де перебуває фараш, тобто настоятель. То таке закарпатське фара. Фара – це не від машини, це парафіяльний будинок. Плебанія в когось або резиденція для священника. Ну, розумієте. І ми там щось робили в саду, але Анна Марія не могла робити, бо готувалася до якоїсь контрольної чи до чогось. Ну, а Тереска мала біля неї перерву, і Анна Марія використала цю перерву, щоб Тересці зробити начитку лекцій. І вона читає їй курс 8 класу, там окрема тема про Петра Дорошенка. <clears throat> І настав такий момент, коли ми так всі тягаємо, щось там хтось пилить, хтось там тягає дрова, хтось там ще кудись там щось возить, носить, граблями грабкає, вилами носить. Одним словом, а вони дві сидять так по аристократичному, в тому всьому хаосі під грушкою. І Анна Марія читає там цілу главу про Петра Дорошенка. І потім каже вже Тересці: «Тереска, ну, про кого я тільки що прочитала? Про...» А Тереска така: «Ой, я забула, пригадай мені, як звати нашого діда?» Ну, дідика звати Петро. Ага, про Петра Дорошенка. Так, а хто він був гетьманом? Ну і там ми всі цю картину запам'ятали. І вечором, коли ми зробили такий підсумок дня невеликий, то <clears throat> я питаюся дівчат, що Тереска, про що тобі Анна Марія читала? Ага, а Анна Марія ще їй наголошувала: «Тереска, уявляєш, як класно. Ти тепер маленька, але я тобі наперед начитаю курс 8 класу історії, і потім ти будеш в 8 класі, ти скажеш: я це знаю». Я кажу: «Добре, вже вдома, Тереска, а про що Анна Марія тобі читала? А ну, згадай, про що». А Тереска така: «Я не знаю, мені здається, про Бетмена». І ми так почали всі сміятися. Ну, я кажу, цікаво би було, що військо запорізьке очолював Бетмен Петро Порошенко. <laughs> Дорошенко, Порошенко. <laughs> Я розпутав імена, прізвища. <clears throat> Петро Дорошенко. Не гетьман, а Бетмен. А чому? Ну, бо така в неї асоціація в Терески. Яка асоціація? Гетьман, вона не дуже знає, що це таке, що з ним робити, а що їй знайоме? Ну, то їй знайоме Бетмен. Ну, то й вона каже: «Бетмен Петро Дорошенко».
І ми всі так сміялися, що ледве зупинилися. І це таке файне нам нагадування про асоціації, тобто про порівняння. Ми все порівнюємо з чимось. Я так пам'ятаю, коли одна бабулька розказувала, що народився в неї якийсь там внук, по рахунку вона не знає який, і назвали його таким, каже, чудним іменем, що я ніяк не могла запам'ятати. Я, каже, собі так хіба згадувала, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. О, його звати Максим. <laughs> Я собі подумав теж, що от навіть я коли тиждень уявляю, от коли закриєш очі і уявляєш собі, як виглядає тиждень. Не знаю, як у вас, у мене тиждень виглядає як у наших старих щоденниках. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділі нема, бо субота, неділя хіба там входила так, бо входили. У мене по сьогодні таке порівняння. Тобто тиждень у мене <laughs> так розкладений чисто, як у щоденнику стовпчики. Цікаво, до речі, напишіть у коментарях внизу під відео, які асоціації, які порівняння, добре, я кажу асоціації, ну, не, порівняння, які порівняння, які образи вам допомагають у житті. Ну, коли ви щось чуєте, або коли ви щось не можете пригадати, або коли ви знаєте, що вам треба щось запам'ятати, або при інших ситуаціях, які обставини, які, перепрошую, порівняння саме вам допомагають у вашому житті. То напишіть у коментарях, хто знає, може це стане таким допоміжником для всіх інших, таким лайфхаком для інших людей, аби і вони собі практикували. Тому дякуємо Анні Марії і Тересі за таке садове підгрушкове навчання про Петра Дорошенка. І нехай ці асоціації і порівняння і інші допомагають і нам у житті, допомагають і нам, ну, так, щоб бодай трошки, бодай у якихось питаннях наше життя полегшити і бодай якось щось нам пригадувати, якісь речі конкретні, про які часто забуваємо, імена, місця. Нехай допомагають порівняння, нехай допомагають певні образи, якими користуємося щодня. І чекаю від вас коментарів внизу під відео. І можете поставити і вподобайку, обов'язково на канал підпишіться. І якщо вам подобається відео, то поширте його. За це будете мати окреме благословіння точно від мене.
Бетмен Петро Дорошенко.
Майтеся файно! Мир вам!